Продовжуючи тему російської мови в українському побуті та в українських реаліях, у кожного з нас є знайомі, можливо, родичі або близькі, або кожен з нас просто стикався з ситуацією, в яких, можливо, і незнайома людина в комфортних для неї умовах вимагала для себе права спілкуватися російською мовою. В хід йдуть різні аргументи від конституційного права до язык моей матери. В Україні багато людей, які намагаються виправдати існування російської мови і культури в сучасних українських реаліях. Багато аргументів, жодного інтелектуального. Всі вони переважно примітивні. Періодично мені доводиться приймати участь в цих дискусіях безпосередньо або опосередковано. І зазвичай я пропоную цікавий сценарій. Уявіть собі громадянина Росії, який в Росії, в Москві, в Ростові вимагає від оточуючих розмовляти з ним українською мовою, бо українська мова – це мова його матері. Уявіть собі російського громадянина, який вимагає поставити пам'ятники Лесі Українки, Тарасу Шевченко, Коцюбинському, Івану Франко. Уявіть собі російського україномовного громадянина, у якого є право обслуговувати клієнтів або продавати свої послуги на українській мові. Це неможливо. Ми розуміємо, де і за який проміжок часу опиниться цей громадянин. Так чому в Україні таке не просто можна уявити, а таке можна побачити? Україна для української мови.